Несправні маршрутки львівські даївці взялися перевіряти автобуси. З початку березня провели понад сто перевірок на обласних маршрутах. Виявили майже двісті несправних машин. Причин кілька, здебільшого водії виїжджають без ретельного огляду механіка.
Галина сьогодні добиралась на роботу екстремально. На вулиці Богдана Хмельницького маршрутка, в якій їхала дівчина, загубила колесо.
Коли вийшли, то побачили, що водій спочатку намагався на трьох колесах якось транспорт відігнати на бік, щоб могли трамваї проїхати, але йому це не вдалося.
Двадцята маршрутка належить до А Т П номер один. Директор підприємства про інцидент дізнався відразу та каже, авто справне, вина всьому слизька дорога.
Видно, десь була невдала така яма, куди влетіло колесо, получився досить сильний удар. І метал, це крихкий метал, чугун, який просто лопнув і не витримав, і відвалився.
Не перевіряють або ж аби як оглядають транспортні засоби, які курсують і на значно більшій відстані. Цей автобус повинен був вести львів'ян у Трускавець, але отримав жовту картку та деякий час стоятиме на стоянці.
Зареєстрований п'ятого місяця дванадцятого. Потріскане вітрове шкло, наші вогнегасники е, в нього без терміну дії, протерміновані. І аптечки. Е, одна аптечка, повинно бути дві аптечки.
У Державтоінспекції підсумовують, перевізники просто сподіваються, що з автобусом лихого не трапиться. Про елементарні заходи безпеки забувають, а заробити хочуть більше.
Нами оглянуто близько сорока п'яти автобусів, з них виявлено чотири автобуси з несправностями, за що відповідно складені адміністративні протоколи на водіїв та буде покараний відповідальна особа за випуск, механік по випуску, перевірки, по перевірці технічного стану.
Загалом з початку березня даївці виявили майже шістсот п'ятдесят порушень правил дорожнього руху. Переважно водії маршруток їдуть не за маршрутом, не там зупиняються та перевищують швидкість. Внаслідок порушень до адміністративної відповідальності притягнуто сорок дві посадові особи автотранспортних підприємств області. Ірина Качмарик, Андрій Сладков та Максим Бек. Новини.